Привіт! Сьогодні будемо робити композицію із цукерок Шарм. Ось цілий кілограм блакитних і кілограм жовтих. Для роботи нам потрібен пінопласт шириною 5 см. Ось так. Взяла два відрізки, попередньо бутилку я запакувала. Вона нам буде центром. Два відрізки, одна ширина 17 см, а ширина 34 см. Ось такий нам потрібен відрізок. Один. Так як об'ємний букет, це буде два у нас відрізки. 24,5 на 17,5 см. Один на одному буде стояти як виступ. Обробляємо перший кусок. Відміряємо нам потрібне. В інтернет-магазині, де я замовляю, там було просто написано калька блакитного кольору. Звичайно, як це не папір, а як клейонкою воно йде. Пістолет сильно не нагрітий, тому що коли дуже нагрітий, він плавить пінопласт.
Тут працюємо з боку. І аналогічно з усіх чотирьох сторін. Завертаємо до упора. Цю складку теж ми обробляємо. І завертаємо аналогічно. Ось так одна сторона у нас є. Тобто буде два шари. Так як вона тоненька і просвічується пінопласт, потрібно два шари. Далі беремо ось такий у мене флористичний, як градієнт, омбре. Ну, це йде як клейонкою, це не папір, а клейонка. Далі виставляємо його так, щоб дві полоски, як трикутником скласти наполовину. І відміряємо догори. Я його склеїла двохстороннім скотчем на пінній основі. Просто, якщо є звичайний двохсторонній скотч, берете звичайний двохсторонній скотч. Такий я тільки знайшла, більше ніякого не було. Далі беремо нашу основу. Попередньо я її склеїла між собою і шпажками додатково скріпила, тому що буде стояти бутилка, навантаження буде більше.
Посередині так виставляємо, щоб було посередині. Умовно я поділила посередині наші полоски. І потрібно ще саму основу посадити на клей, зафіксувати. Клеєвий пістолет дуже не нагріваємо. Ось так, додатково воно ще буде задекороване, нічого не буде зайвого видно. Закріплюємо на клей.
Мама, свинячая копытца.
Наступну сторону ми відміряємо вище, тому що ми її будемо закладати. Відрізаємо кусок. Попередньо я завернула так, щоб висота була, ну, допустима норма 5 см. Тобто тут будуть цукерки, їх не буде видно. Закріплюємо усе гарячим клеєм. Можна двостороннім скотчем, але я вирішила краще. І клеєм також. Збоку ми бортики також закріплюємо гарячим клеєм.
Тут просто закріплюємо на двосторонній скотч, щоб воно не було квадратом, а більш така полукругла форма. Один раз і другий раз. І так, я закріпила бутилку. Додатково я її, крім того, що саму бутилку я посадила на клей, тут видно, я її ще додатково закріпила шпажками, щоб вона трималася. Для подальшої роботи нам потрібні самі цукерки. Однією стороною клеїмо. Полоска клею. Беремо нашу шпажку тупим кінчиком, провертаємо і назад завертаємо. Тобто фіксуємо так, щоб вона не випала. Аналогічно робимо з усіма. І так, я одну сторону наполовину зробила. Зараз покажу, як жовтою. Техніка називається як сходинками. Ззаду просто, щоб воно спадало. Запихаємо цукерки. Де потрібно, можна трішки схитрити, чуть-чуть підклеїти їх. На задній план шпажки довжина 30 см.
На задній фон я ставила 8, ну, більш-менш так, щоб було однаково. Кожний наступний шар трішечки нижчий за попередній.